Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці ось такі ось радіоканальні наушники, які я замовив на торговій площадці Розетка. По технічним причинам я вирішив відео викласти в п'ятницю дванадцятого вересня, тому що у мене тринадцятого вересня день народження і в мене свої плани. Що ж, будемо відкривати, дивитися наші навушники, які нам прислали, підключати та перевіримо їх в ігрі на Sony PlayStation п'ятого покоління. Вони ось такі ось біленькі, красиві навушники, підтримують три де звук. Також їх можна підключити для е, комп'ютера, для консолей, е, консолі Xbox. Не бачу, що підключалось, тільки пише, що Sony PlayStation. Консоль Sony PlayStation, Nintendo Switch, мобільний та Mac, е, ці, е, для Mac можна підключити. Також є, є технологія Bluetooth для з'єднання одночасно з приставкою та телефоном. Він може бути підключений до приставки та одночасно до телефону. Ви можете грати в ігри та відповідати на телефонні дзвінки, якщо до вас телефонують на телефон, не відриваючись від ігри. Що ж, будемо відкривати, дивитися. Можете ставити, кому цікаво, поставити на паузу, поставити на паузу та подивитися їхні характеристики. І ми відкриваємо нашу коробочку. Так, обережно зрізаємо наші пломбу, нашу пломбу. Такі були запломбовані наушники. Так, ми той стороною дістаємо. Ой, трохи порвав коробочку, то це не критично, я думаю. Так. Ось так у нас зустрічаються самі наушники. Як бачите, запакований пакетик такий. Так, далі самі наушники йдуть. Так, коробка з середини, побачимо, що знаходиться. Так. Єсть. Тут інструкція. Ось така ось здоровенна. Так. Як ними користуватися, як підключати. Так, єсть. Ще макулатура. Так, сам кабель для зарядки наушників Type-C на U S B. Так.
Це насадка на мікрофон, а це ця штучка, щоб підключати, за допомогою яких вони підключаються, вони встановлюються в U S B роз'єм та через його е, підключаються самі навушники до пристрою, яким ви користуєтеся. Так, а це сам мікрофон. Іде, бачите, окремо підключається з допомогою е, джек роз'єму такого, такого, як схожого, як в наушниках, який підключається до телефону. Так, зразу садимо. Це є. Ні, потім розберемося. Зараз включимо наушники, подивимося їх. Фірмовий мішечок J B L. Такі ось самі наушники прикольненькі. Так, тут повертається. Ну, пластикові. Так, самі це поролонові амбушури. Такі здорові. Так, тут проставка теж з поролону. Так. Є, розберемося. Так, тут мікрофон виключати, тут регулювати гучність. Тут регулювати гучність мікрофону по ходу. Так, як бачите. Так. Тут вмикати їх. Так, вмикаються. Це за допомогою цієї кнопочки вмикаються самі навушники. Так, я не бачу. Ага, тут переключається на консоль і на телефон по ходу. Так, це збільшення, це збільшення, це зменшення гучності самих навушників. Так, тут роз'єм для підключення мікрофону. Так ось. Ми його вставляємо. Так, якою стороною? Ага. Бачите, тут паз є спеціальний прорізь. І тут є прорізь, щоб не перепутати, якою стороною його вставляти. Так ось вставили і защелкнули. Так, ось так ось. Такі вони досить легенькі. Самі навушники. Так, тут регулюється довжина, розмір самих навушників висувається. Для, і кожен регулює під свій розмір голови, щоб вони підходили. Так, виставили. Так. І міряєте, як підходить вам. Також тут є така штучка, яка підключ... вставляється в сам пристрій, який ви хочете підключити. Спочатку її вставляєте, а тоді нажимаєте, ось тут є кнопочка Connect на підключення. Я не знаю, правда, як ця штука називається. Bluetooth гарнітура, але це радіоканальна гарнітура для підключення по ходу. Що ж, будемо підключати їх до приставки та тестувати в іграх, як він працює мікрофон, мікрофон сам.
Е, е, цю інструкцію. Так, для того, щоб їх підключити до пристрою, необхідно їх спочатку увімкнути. Тоді ось за допомогою цієї ось кнопки вімкнення. Так, ось вона. Ні, не то. Ні, ось, ось вона. За допомогою цієї кнопки вімкнути. Тоді сам пристрій під'єднати для з'єднання ось цей в гніздо на комп'ютері, там на пристрій, який ви хочете підключити, і нажати кнопку для кон-, коннекта самих навушників. Так, як бачите, як я де то бачу. Секунду, так, ось вона. Вона поб-, можете подивитися, вони можна підключати одночасно до ноутбука, там, наприклад, наприклад, і до телефону одночасно. Тобто ви можете відповідати на дзвінки під час е, ігри. Бачите, показано на інструкції. Так, будемо підключати, дивитися, як воно працює. Підключили наші навушники через ю ес бі адаптер для бездротового підключення. Тоді переходимо в налаштування, виставляємо мік-, налаштування мікрофона чи пристрій виводу, мікрофона контролери або на навушниках. Також беремо вивід звуку, пристрій виводу, пристрій або через телевізор, або через навушники. Так само ставимо через навушники. Також є можливість вімкнення три де аудіо для навушників. Для цього переходимо також в налаштування, як бачите, вмикаємо. Також можна додати індивідуальний профіль для три де аудіо і створити спеціально для себе, налаштувати під себе. Ось так воно налаштовується. Виставляєте для себе, як воно буде звучати. Так, мені, я цим не пользуюся, я пользуюсь стандартними, користуюся. Ну і все, що я хотів показати. Гучність, гучність навушників можна поставити тут також. І динамік. Так, ось такі налаштування, які вам потрібно знати в консолі. Ще ж перевіримо зараз, як воно буде мікрофон працювати в ігрі. Якщо що, зараз запустимо ігру і подивимося. Що ж, навушники за свою ціну досить непогані, але хотів би сказати один мінус — це нема в їх шумозаглушення. Я б трохи пограв їх, там записав отривок ігри, яку я грав, пряму трансляцію проводив, але хотів її вставити сюди відео, але мене не вийшло завантажити, тому я оставлю посилання на, на пряму трансляцію окремо. Можете перейти послухати, як працює їх мікрофон. Ну, мікрофон непоганий, але якщо говориш, треба включати, вмикати мікрофон, а тоді, якщо не говориш, просто вимикати і все, і так користуватися їм. Ну, мікрофон непоганий, якщо вклю-, ой, точніше, наушники непогані, якщо включити три де звук, вони приємний, приємний звук в їх, об'ємний.
Так що посилання на дані навушники я залишу під відео. Посилання також на пряму трансляцію, там де можна подивитися, як працює мікрофон, я також залишу. Кому перехо-, кому цікаво послухати, як він працює, переходьте, дивіться, слухайте. Якщо сподобається, замовляйте. Так що, якщо комусь сподобалось відео, ставте подобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. І всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.